Нещодавно я знайшов карту вісімнадцятого століття, де заховані скарби. І якщо ви хочете пошукати скарби, то я вас запрошую у цю подорож. Тож сьогодні я хочу вам розповісти про книжку Роберта Стівенсона «Острів скарбів». Зараз у мене в руках книжка, яка містить дві повісті, а саме «Острів скарбів» і «Робінзон Крузо». Сьогодні я вам розповім тільки про одну з них, а саме про «Острів скарбів». А наступну повість «Робінзон Крузо» я вам розповім вже в одному з наступних відео. Це книжка видавництва «Школа». Вона має багато чорно-білих і гарних малюнків. Тут великий шрифт, який легко читається, а ось розділи позначаються римськими цифрами. На початку цієї книжки є карта острова Скарбів, яка позначена тисяча сімсот п'ятдесятим роком. А зараз я вам хотів трошки розповісти про автора. Роберт Стівенсон народився тисяча вісімсот п'ятдесятого року в Шотландії. Перша книжка, яку він написав, це книжка «Мандрівка глиб країни». В цій книжці він розповідає про звичайну мандрівку на каное. Але в ній він описує не природу, яка довкола, а самого себе. Та так детально, що навіть його скептично налаштований батько вподобав цю книжку і кілька разів перечитував її. «Острів скарбів» – це книжка десь восьма, яку написав цей автор. Але сам він називає її першою. Він написав її для свого сина, який був у тому віці, щоб захоплюватися піратами і пригодами. До того, як написати цю книжку, наш автор не мав великої популярності і був досить бідною людиною. Але він любив подорожувати. Зі своєю дружиною він подорожував до Америки. Після того, як він повернувся в Англію, він написав книжку. Стівенсон привіз з Америки чудові нотатки примхливу жінку та туберкульоз. Після написання книжки «Острів скарбів» вони вирішили поселитися десь на островах. Наш автор купив маленьку ділянку на одному з островів, і там вони почали жити. На острові він вперше почав писати книжки не для заробітку, а для душі. Жителі цього острова дуже пишалися автором і поважали його. День народження автора святкував весь острів. І коли йому було сорок чотири роки, у нього було велике святкування з його друзями з Америки, Англії та острів'янами. Після вечірки у його жінки почалося якесь погане передчуття. І після цієї вечірки йому стало погано, і він помер. Його похоронили на пагорбі, тому що його син казав, що коли той був живий, він дуже любив дивитися на той пагорб. А тепер коротко про сюжет. В цій книжці головним героєм є Джим, такий хлопчик, який був дуже добрий. У його батьків був готель, у якому заселився старий моряк. Усі того моряка боялися, але Джим разом з тим моряком навіть подружився. Старий моряк навіть давав нашому головному герою по кілька монет за те, щоб той дивився, чи не йде якийсь моряк одноногий, який питав би за нашого капітана, як називали моряка, який жив у готелі. І одного разу такий моряк йшов, і він запитав про капітана. Джим злякався, тому все розповів. І той моряк з капітаном зустрівся. Після довгої розмови той одноногий моряк, або як його називав капітан, Чорний Вовк, пішов. Наступного разу до них завітав сліпий, який дав капітану чорну мітку. Після того капітан помер через те, що пив забагато рому. І він був винен мамі Джима гроші за життя в готелі. Тому після смерті вона боязко пішла туди, взяла гроші з скрині, тільки ті, які той завинив, а всі інші вона залишила в речах. Також Джим узяв в кілька документів, які також були в тій скрині. Це виявилася карта. Але на ту карту полювали також і пірати, які хотіли за допомогою цієї карти знайти скарби. Але Джим звернувся до свого старого друга, лікаря Лівсі. Лікар захотів знайти цей скарб, тому вирішив разом зі своїми слугами, а також зі своїм другом і Джимом вирушити на пошуки скарбів, але їм був потрібен корабель. Тому, доки лікар шукав собі заміну в маленькому селищі, де жив Джим, Джим залишився вдома, а друг лікаря пішов шукати їм корабель, а також команду. Вони знайшли корабель і попливли. В них була чудова команда, але капітан жалівся, що вона може почати бунт. Далі виявилося, що капітан був правий, бо на кораблі справді хотіли почати бунт. Але друзі вирішили цю проблему. Вони втекли з корабля, але Джим вирішив поплити за піратами, щоб підслухати їхні розмови. Після цього він зустрів одного пірата, якого на цьому острові покинули його товариші. Тож той показав, де знаходиться база, куди сховалися друзі Джима. Тому вони на деякий час оселилися в тій базі. Потім до них приходили пірати, щоб їм віддали карту по-доброму. Але лікар Лівсі разом з компаньйонами навідріз відмовлялись, тому піратам довелось на них напасти. Через напад кілька слуг лікаря померли, а капітан отримав велике поранення. Тому лікар вирішив поговорити з старим піратом, який жив на цьому острові. Він пішов, а наш Джим вирішив захопити корабель. Він поплив на корабель, і йому це вдалося. Але коли він повернувся назад, тоді виявилося, що наші друзі віддали базу добровільно. А ось Джим пішов на ту базу, і його пірати взяли в полон. Але старий кухар, якого проголосили капітаном піратів, заступився ж за Джима, тому що той пообіцяв, що врятує кухаря від шибениці.
яка його неодмінно чекає. Одного разу до бази піратів, яка колись належала друзям Джима, прийшов лікар Лівсі. Він лікував піратів і, побачивши Джима, поговорив з ним. Але нічого не розповів, бо думав, що за ними стежать пірати. Він мав рацію. Тому пірати вирушили за картою, яку також їм віддали друзі Джима, на пошуки скарбів. Вони рушили на місце, де воно мало бути, але на піратів напав лікар зі своєю командою. Кілька піратів померло, а всі інші втекли в ліс. Але Джим з кухарем Джоном залишилися, тому що Джим розповів лікарю, що Джон не заступився за нього. Тож вони пішли до печери, де жив той старий пірат, якого залишили на цьому острові його друзі. І лікар розповів усю історію. Виявляється, коли той йшов на переговори з цим старим піратом, він дізнався, що скарби той старий пірат вже давно знайшов і залишив собі. А його печера була така простора, навіть краща за їхню стару базу. Тож лікар вирішив дати карту, яка їм вже не потрібна, а також базу піратам, а самі вони перебралися в печеру. Після цієї розповіді вони залишили піратам їжу та воду, щоб ті вижили, і попливли на кораблі, який захопив Джим. Коли пірати просили їх взяти за собою з берега, то лікар їм крикнув, що їжа і вода з патронами і ліками лежать в печері, тому вони можуть вижити. І вони попливли додому, де вони розділили весь скарб на рівні частини. Так і закінчилась ця історія. Але якась частина скарбу все одно залишилася на острові, бо старий моряк знайшов тільки дві частини, а скарб був розділений на три. Тому, можливо, якщо хтось побачить ось такий острів і добре на ньому пошукає, то знайде останню частину скарбу. Ця книжка вчить хоробрості, доброти, дружби, що не треба ніколи здаватися, що треба бути розумним, кмітливим і що навіть у самі складні моменти можна знайти вихід. А з вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. А на сьогодні все і до побачення.